Отакі люди, отакого масштабу допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той самий НАТО, або ООН. От просто супер, реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в Каннському кінофестивалі. Я досі вообще від цього відійти не можу. Анджеліна Джолі і Бред Піт скидаються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пеном. Шоном Пеном, хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати туди, сказати: ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі ці Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: ребята, ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті. І я думаю, цього ніхто не очікував, поняли? І навіть якщо, понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От, але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини. Вообще розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтра.